Поема "Вата". Пухнаста маса слабо переплетених між собою волокон така прекрасна, що хочеться обернутися нею в кокон і перетворити, і перетворення не змусить тебе довго чекати. Я відриваю шматок вати медичної гігієнічної, намащую її йодом дії антисептичної, прикладаю до своєї рани збитого коліна. Ніщо так не допомагає, як вата з йодом єдина. Буває, вату суну в вуха, щоб не чути сусіда, який вже не вперше до третьої ночі в інтернеті воює зі світом. І важливіше, прокинувшись, витягти з вуха вату, бо охоплить зненацька страх. Я втратив слух, малята! Що маємо від неї таку користь. Коли немає світла, вата в олії добре горить і полум'я ненаситне. Та відкрию вам таємницю. Вже кілька років поспіль я полюбляю запах горілої вати зранку, що встеляє шовком постіль.
Дякуємо Андрію. І тут щойно надійшла.